Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативну щітку від ворсу. Це компактний та ефективний ручний інструмент для догляду за тканиною. Ідеально підходить для светрів, килимів та вовни. Невеликий розмір робить його дуже портативним та зручним для використання у дорозі. Він гарантує, що ваші тканини виглядатимуть свіжими та доглянутими. Цей універсальний та легкий пристрій для видалення ворсу покращить довговічність та естетичність вашого улюбленого одягу.